Отже, росіяни застосували якусь балістичну ракету по території України. Прийшовся удар по Дніпру. Це сталося в ніч з 20 на 21 листопада, і просто за останні дні ось така от каша суцільна в голові. А що ж це за ракета була? Чому так багато різних назв її лунає? Зараз про це все будемо говорити далі. Отже, це відео ми стали свідками цього застосування якоїсь ракети міжконтинентальної, балістичної середньої дальності. Спочатку була, власне, версія, що це міжконтинентальна ракета «Рубіж», потім американці сказали, що воно щось не таке, наче балістичне, але не міжконтинентальне. Потім включився Путін, який заявив, що насправді це ракета, яка називається «Орєшник». А підкріпили це все врешті-решт. А, до речі, я думаю, що краще, ніж «Орєшник», її було б назвати «Кокошник». А підкріпили все це вже геть взагалі повністю незрозумілим соусом наші розвідники з Головного управління розвідки, остаточно заплутавши і заявивши, що «Орєшник» – це наукова назва, а ракетний комплекс насправді називається «Кедр». Ось так от. Врешті-решт, розберімося, друзі, що воно таке, чи може поєднатися водночас в трьох різних назвах «Рубіж», «Орєшник», «Кокошник» і «Кедр» одна й та сама ракета. Розберімося прямо зараз. Отже, я вас вітаю на «Фабриці новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до цього перегляду, цього збройового огляду. Підписуйтеся на нас, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки до цього відео. Ну, а я, власне, розпочну свою розповідь. Отже, якщо дуже коротко, відразу з'явилася інформація, що це був РС-26, так називається ракета РС-26 «Рубеж». Потім з кремлівського бункера пролунала заява «Орєшник». У Пентагоні водночас повідомили, що це ракета на базі РС-26 «Рубеж», яка є не зовсім рубежем, а чимось модернізованим. Може, біс його знає, це «Орєшник», і що це вже ракета середньої дальності, а не міжконтинентальна. До речі, з цією класифікацією зараз теж розберемося. Ну, а от уже учора, 22 листопада, ГУР повідомило, що це був ракетний комплекс «Кедр» застосований. На все це накладалося ще от, власне, питання, якому я обіцяв розібратися, класифікації цієї ракети, або як міжконтинентальної, або як балістичної середньої дальності. Оце, якщо коротко, вся проблематика, яку зараз буду далі розкладати у цьому відео. Насправді варто розуміти, що додатково ускладнює процес такого розуміння ще й той факт, що розробка подібних озброєнь – це взагалі повністю сувора таємниця. Тому насправді, от чесно кажучи, немає жодного видимого і правдивого фото, якому ми можемо сказати 100%, що це ракета РС-26 «Рубіж», чи це комплекс «Кедр», чи це тим паче комплекс «Орєшник», чи їхні ракети. Насправді також варто розуміти, що найбільш ймовірний сценарій ось цього всього сирбору полягає у тому, що росіяни фактично протестували в бойовому режимі свою стару розробку – ракету РС-26 «Рубіж», роботу над якою вони нібито офіційно призупинили або зупинили повністю ще у 2018 році. Перший невдалий, щоправда, запуск такої тестової ракети відбувся у 2011-му, а вже у травні 2012 року Росія продемонструвала буцімто, що ця ракета РС-26 «Рубіж» може досягати міжконтинентальної дальності. Міжконтинентальна дальність – це більш як 5500 кілометрів. Ще тоді, як тільки стало відомо у травні 2012 року, що ця нова нібито російська ракета здатна досягати цієї дальності у 5,5 тисяч кілометрів, тоді багато експертів та аналітиків і фахівців, зрештою, допускали, що так, можливо, вона і здатна подолати 5,5 тисяч кілометрів, але лише у випадку, що вона буде навантажена легким корисним вантажем або взагалі геть без нього, не кажучи вже про ядерні, наприклад, боєголовки або будь-які інші бойові частини, які можуть бути запаковані, так би мовити, у цю ракету. Отже, фіксуємо. Травень 2012 року росіяни заявляють, буцімто ця ракета летить на 5,5 тисяч кілометрів для того, щоб зафіксувати її як міжконтинентальну, бо все, що міжконтинентальне, стартує від 5,5 тисяч кілометрів. Для чого був потрібен ось цей мнимий, так би мовити, доказ? Для того, що насправді до 2019 року між Сполученими Штатами Америки та Росією існував договір, згідно з яким заборонялася розробка балістичних ракет середньої дальності. Середня дальність при цьому – це від 3 тисяч кілометрів до 5,5 тисяч. Тобто до 3 тисяч – це мала дальність виходить, від 3 до 5,5 – середня, а все, що вище 5,5 – це міжконтинентальна. І ось саме цей сегмент від 3 тисяч до 5 тисяч з половиною був під забороною розробки та й загалом знищення, по суті, що цих ракет. Цей договір існував між Росією, як правонаступницею Радянського Союзу, і Сполученими Штатами Америки. Доколи? До 2019 року, коли, власне, виробництво цих, точніше, існування цього договору було призупинене. Але далі я про нього трішечки детальніше розповім, чому воно було призупинене. І от, формально вийшовши на такий показник у 5,5 тисяч кілометрів у 2012 році, коли договір ще працював, росіяни довели, що «Рубіж» – це начебто не ракета середньої дальності, а міжконтинентальна балістична ракета з дальністю більше як 5,5 тисяч кілометрів, чого, власне, і хотіли досягнути росіяни. Бо ще раз повторюся, що між ними і США був договір, який тривав до 2019-го, поки старий новий президент США Дональд Трамп не вийшов із цього договору, звинувативши саме Росію у порушеннях того, що вона не виконує умови цього договору. Повернімося відтак на початок. Розробку ракети «Рубіж» Росія розпочала у 2011 році. У 2012 році перший її вдалий пуск, і зразу нібито вдалося досягнути позначки у 5,5 тисяч кілометрів, що дозволяло обійти тоді ще існуючий договір між США і Росією, котрий забороняв виробництво таких ракет. Чому? Пояснив.
А от що було після 2012 року, геть невідомо. Немає ніде ніякої інформації. Тому формально ракета «Рубіж» так і залишалася в історії як міжконтинентальна балістика. Аж доки у 2018 році взагалі не було оголошено, що Росія зупиняє розробку подальшої впровадження в життя цього проєкту ракети «Рубіж». Ось так. І вона зайшла десь там в анали історії в 2018 році, як нібито буцімто міжконтинентальна балістична ракета. Це, зрештою, і пояснює, чому українські військові одразу після її застосування по Дніпру 21 листопада повідомили, що спочатку, що Росія вдарила по Дніпру саме міжконтинентальною балістичною ракетою. Але потім чимало західних офіційних осіб спростовували цей факт, вказуючи натомість на те, що насправді рубіж РС-26 чи похідну від нього ракету, саме як зброю міжконтинентальну балістичну, розглядати не можна і не варто. Це є балістична ракета середньої дальності. От я думаю, що, хоча все рівно, я прекрасно розумію, що все рівно заплутано, але плюс-мінус начебто пояснив. Тепер бісовий орешник, про який згадав Скворечник у вигляді диктатора російського президента. Це назва озвучена Путіном, і нібито він сказав, що це нова російська балістична ракета. Назва, яка насправді спровокувала чимало жартів та мемів як всередині України, так само глузували з нею і західні аналітики, зокрема профільне військове видання The War Zone припускало, що назва «Орєшник» відповідає насправді традиції росіян називати ось такі балістичні ракети, тим паче ядерні балістичні ракети, на честь дерев, згадуючи, що один із провідних російських балістичних комплексів називається «Тополь», ну і його подальша модифікація «Тополь-М». У цю концепцію, до речі, складається і та назва, яку запропонувало Головне управління розвідки, кажучи, що «Орєшник» – це наукова назва, «Кедр» – це вже те, що от існує у вигляді повного комплексу, буцімто готового до використання. Кедр, зрештою, це так само дерево, і ця концепція цілком лягає у це пояснення. Ця назва, радше, цілком лягає у цю концепцію, це пояснення. Виходячи з припущень, які є, ми можемо зробити відтак такий побіжний висновок, що ця ракета, яка була застосована по Дніпру, вона, вочевидь, розроблялася після 2018 року якось таємно, або, може, з початком повномасштабного вторгнення Росія підняла старі записи РС-26 «Рубіж», яка була насправді не міжконтинентальною, а середньої дальності балістичною ракетою, хоча де юре існувала як міжконтинентальна. Щось там підкрутила, якісь гаєчки, або просто відновила її відносну боєздатність, і от почала тестувати у вигляді нового комплексу, який назвала робоча назва «Орєшник», але вже офіційне існування якої складає «Кедр». Ну от приблизно виходить, що ми говоримо про все те саме. Це, з одного боку, геть не нове, просто переназване, пофарбоване, по суті, що старий комплекс. Виходячи з тих припущень, які існують, адже я наголошую, що розробка цієї ракети була доволі таки таємною, але про її існування було відомо. Довжина цієї ракети може становити майже 12 метрів, діаметр близько 1 метра 80 сантиметрів, ну майже 2 метри. Це твердопаливна балістична ракета, і на відміну від ракет на рідкому паливі, такі ракети можна легше, як стверджується, переміщувати та швидше запускати. Вага її може складати близько 40 тонн, а запускають її, ймовірно, із пересувних наземних комплексів. За даними Головного управління розвідки, очільника якого ви тут бачите, як Кирила Буданова, швидкість цієї ракети на кінцевій ділянці траєкторії, коли от було уражено в місті Дніпро, хоча про ураження тут теж важко говорити, що там щось було суттєво пошкоджено, скоріше за все, це була просто порожня ракета, таке собі її тестове застосування, тестове використання. Так от на цьому фінальному етапі її швидкість сягнула понад 11 махів. А відтак підльотний час з моменту запуску в Астраханській області до влучання в Дніпрі складав близько 15 хвилин. Досі подібних ракет ще не використовували в історії воєн. Тож Україна, на жаль, є своєрідним таким собі дебютантом на жаль, як у нас це часто зараз є, на нас випробували, власне кажучи, цю технологію. Але лякатися насправді, друзі, не варто. І тут я переходжу до найголовнішого, чим варто підсумувати це відео. Тому що той же ГУР говорить, що ця розробка в Росії надзвичайно сира. Вона не стоїть на серійному виробництві і, можливо, таких від там 2 до 10 прототипів таких ракет в них існує. І врешті-решт, найперше, чому, напевно, що не варто її лякатися, я цілком переконаний, що той удар, який відбувся по Дніпру, це була виключно медійна атака. Тому що Росія, яка мільярди разів будувала або формувала, промальовувала ось ці червоні, чи як їх називають, коричневі лінії, вона мала якось відреагувати, тим паче для свого внутрішнього обивателя, який кричить «По хохлам ядерка, бій, бій». Так от вона мала якось Росія відреагувати на те, що Захід дозволив Україні бити атакамсами і Storm Shadow по території Російської Федерації. Більш того, не просто дозволив бити, а ми успішно завдаємо цих ударів по російських тилах. І от залишалося, ну що ще робити? Всі озброєння, які можна було, всі були використані. Останній аргумент – це ядерна зброя, яку, я майже переконаний, Росія не активує. Ну, не виключаю, що цього ніколи не станеться, але в видимому майбутньому, напевно, що навряд чи варто очікувати, що активація такої зброї відбудеться. Втім, Росія застосувала свій крайній аргумент. Це використала ракету, якою має переносити ядерну зброю, використала її без ядерної бойової частини, просто вистріливши в повітря ось таку велику, важку, дорогу ракету. Медійна атака не інакше. І при цьому, до речі, медійна атака, яка звернена не до нас, українців. Тому що, ну, вибачте, для чого по Україні стріляти ракетою, дальність якої 5,5 тисяч, чи 6 тисяч кілометрів, чи там 3, 4, 5 тисяч кілометрів. Для чого, поясніть? Це сигнал Європі. І от європейської реакції Ну, якось от з нею слабенько. Я очікував би, що наші європейські друзі мали би розуміти, що це такий привіт і посил передав Путін саме до них. Ось так от. Знову, я прекрасно розумію, що трішки заплутано, але я намагався якомога більш так детально розкласти з поясненням того, що відбувається, що відбулося, яка ракета, чому Орєшник, чому Кедр і тому подібне. Буду сподіватися, друзі, ви поставите за ці мої старання уподобайки до відео, напишіть свої коментарі та підпишитесь на нас. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.